Іде, зразу відправляє 30-40 посилочок. Запустили по такій схемі: 1200 гривень, 1200 гривень, йде 4 грами. Я думаю, за тиждень я ще поставлю нормального пацана на відправки сюди.
Нацполіція знешкодила наркоугрупування, яке щомісячно заробляло понад 5 мільйонів гривень на наркобізнесі.
Злочинну організацію викрили та знешкодили оперативники Департаменту та управлінь боротьби з наркозлочинністю Головного управління Нацполіції в Донецькій та Херсонській областях спільно з слідчими ГУНП у Києві та в Донецькій і Херсонській областях за процесуального керівництва Київської міської та Донецької і Херсонської обласних прокуратур.
Правоохоронці встановили лідерів наркоугрупування, що діяло на Київщині, двох мешканців Черкаської області віком 32 та 37 років. Чоловіки налагодили канал постачання оптових партій метадону до Донецької та Херсонської областей, а також роздрібний збут на території України. Для транспортування наркопродукції зловмисники користувались послугами логістичних компаній, постійно змінюючи пункти відправлення. Для формування посилок фігуранти використовували орендовані квартири, де ретельно маскували наркотики в уживаному одязі. У такий спосіб спільники щодня пересилали понад 4 тисячі доз метадону. Крім того, заборонені до обігу речовини учасники угрупування розповсюджували способом із рук у руки та створюючи мастер-клади.
Розрахунки за наркотовар проводили виключно у безготівковий спосіб, використовуючи банківські картки, оформлені на дропів. Для забезпечення додаткової анонімності частину коштів, отриманих від протиправної діяльності, фігуранти обготівковували через криптообмінники. Щомісячний прибуток від наркобізнесу складав понад 5 мільйонів гривень.
Відійдіть десь, громку связь включіть. По суті, 100% в нього зробили закупку з його з відпечатками з усім. Якщо, не дай Бог, десь ще, ти знаєш, як себе вести. Ти що, їздив, забрав вещи?
Ага, ну там мої всі вещи були повністю.
Тобі голову знесуть, якщо за тебе пацанів. Ти це розумієш?
Правоохоронці провели 64 обшуки на території 9 областей. За результатами слідчих дій ліквідовано злочинну організацію, дві злочинні групи та перекрито оптовий канал поставки наркотиків до Донецької та Херсонської областей.
Вилучено 4 тисячі доз метадону, замаскованого у відправки з одягом, фасувальні матеріали, банківські картки, чорнові записи, готівку, автомобілі та вибухівку. Вартість вилучених наркотиків становить понад 1,8 мільйонів гривень. Затримано 16 членів злочинного угруповання в порядку статті 208, 615 Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчі поліції повідомили 18 фігурантам про підозри за рядом статей Кримінального кодексу України в залежності від їх участі в протиправній діяльності, а саме за частиною 1, 2 статті 255, частиною 4 статті 28, частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.